Перша знахідка цікава, це ось, друзі, блистить.
Вітаю, Віталій.
Проба.
п'ятсот вісімдесят три.
Щось є забите, можливо. Вітаю, друзі, черговий виїзд на пошуки з колективом в кількості чотирьох чоловік. Маю знахідку, включився. Будемо дивитися разом. Сигнал був досить глибоко, щоб показати, це є більше штика. Є в мене монетка. Сигнал був з перебоями. Колір гільза. Будемо зараз протирати. Ось така монетка. Так вона виглядає, випавша з землі. Так, будемо протирати. Будемо протирати. За сигналом це повинен бути геллер. На жаль, не видно. Пробую трішки почистити. Так, і так я цю монетку трішки почистив, це виявився один крейцер тисяча вісімсот шістдесят першого року. Сигнал був такий неважний. Австрійська імперія, друзі. Ну що ж, ми продовжуємо наші пошуки далі. Йде глибока стара дорога. Йду вздовж неї. Був снаряд по Другій світовій війні, який не пройшов канал ствола. Чергові знахідки були це як куля Мосіна. Маю чергову знахідку, була досить глибока, думав, що це є чергова шрапнель. Сигнал. Ось, друзі, блистить фіолетовим кольором. Ось така запонка. Гарна знахідка. Пробуємо легенько її. Ось, обстукалася зразу. Ось така гарна знахідка. Ну що ж, друзі, йдемо, шукаємо далі.
Продовжуємо наші пошуки.
Віталій, а ну покажи.
Ну, так, п'ять копійок.
Як дзвенить, ні? Як коса з металу файн.
Ну.
Не дзвонить вже.
То тепер ти знайшов?
Ну, та тепер, якщо воно зараз.
дев'ятсот шістдесят перший п'ять копійок радянська.
Ну, гарно біло.
Ну, гарний дзвоник. Шкода без цього.
Ну, то, бо він з металевий, тому він відлетів.
Ну.
Вони йдуть металеві тут в середині.
Ліпше
Ті.
А то які то роки?
Їх робили Австрія, Польща. Все.
Берета.
Початок двадцятого століття.
А ну зараз, зараз, секунду. Зараз, секунду, от ще є
А то, а того не треба?
колечко. То ні, то треба викинути, то не можна возити.
Він здає, в
Що там треба викинути?
Так, то колечко золоте, є дві проби.
Проба патрона. Дві?
Так. Зараз фокусуємо. Таке гарне колечко.
Так, де той рюкзак?
Так.
А, зі знахідок, так?
Так, тримайте те колечко, можемо камрада привітати. Ось таке гарне колечко.
Та, є на сто грам.
Дві проби. Ну, на жаль, не видно, яка то є, правда, проба.
п'ятсот вісімдесят три я дивився.
Та.
Так. І так якби білоруське виробництво.
Угу.
Там стоїть Б, М, щось таке.
Так що вітаємо камрада.
Є він тобі?
Воно показує, Ромко, що у тебе. О. Перша знахідка цікава, це оце кресало є. Так, копійка. Яка то копійка є? А, дві копійки радянська, тисяча дев'ятсот сімдесят другий, так? І такий,
Так.
і такий пістолет Беретта. дев'яносто другий.
Де той рюкзак я?
Гарна знахідка.
Значить, я не можу знайти.
А то то радянська копійка, блядь.
То радянська, бо зігнила.
А це який рік? О, який гудзик гарний знайшов.
Польський гудзик.
Шинелі, так?
Ну, великий гудзик, так.
Орел одна голова.
Та. Польща.
шістдесят перший.
То є Польща.
А
Друзі, черговий сигнал не забарився. Був у мене сигнал металевий. Ось на даний момент ось така квадратне щось є. Щось є забите, можливо, сокира. Можливо. Спробуємо зараз її дістати.
Не вилазить, щось це є, а що не знаю. Зараз спробую викопати і покажу. Ого. Та, друзі, дістаю цю знахідку, ось така. Ось така кірка. Ось така кірка. Тут є ще клин забитий. Швидше всього, клин забитий, так. Ось така гарна знахідка є. Спробую я її зараз трошки вдарити. Та, ось така кірка, ось топориско, клин тут во. Ну, а ми продовжуємо наші пошуки. Так, ну що, друзі, наш сьогоднішній пошук вже завершився. Ми сьогодні виїхали з дев'ятої до першої години. На жаль, тільки сьогодні купаємо півдня. Ну, а знахідки маємо. Дивимося. Так, ось такий дзвіночок. До речі, стан ось, як бачите, досить хороший. На жаль, язичка немає, він металевий. В них буває. Так, далі. Ось такий один крейцер. На двадцять п'ять копійок наша ходячка. Так, п'ять, п'ять радянських, тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Ось така запонка. Так, тут є тисяча дев'ятсот вісімдесятий. То, то двадцять копійок, так?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять копійок радянські. Так, ось така гарна знахідка. Кресало, досить нечаста знахідка. Так, ось такий гудзик австрійський. Австрійський гудзик. Ось така австрійська кірка. Не буду піднімати, бо знахідки починають сипатися. Ну і сьогоднішня знахідка ось така.
Можеш піднімати, я тримаю.
Зробила сьогоднішній пошук наш. Ось таке.
Ось така гарна знахідка. Таке гарне колечко золоте. Все, друзі, дякую за увагу, перегляд відео і всім мирного неба.